Громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку» надає підтримку підприємцям, які релокували свій бізнес до Вінницької, Рівненської, Тернопільської, Хмельницької та Черкаської областей. Діяльність відбувається у межах ініціативи «Мости економічного розвитку» за сприяння проєкту USAID «Економічна підтримка України». Так, консультації експертів отримав підприємець Станіслав Кривулянський. У дві тисячі двадцять другому році з Києва підприємство релокувалось до Хмельницького. Керівник мав запит щодо напрямків з консалтингу, які були для нього цікавими, а залучені експерти провели зустрічі з метою ознайомлення та вивчення діяльності підприємства в рамках кластеру з виробництва одягу у місті Хмельницький та із технологіями друку для виготовлення готової продукції. В межах проекту «Мости економічного розвитку» пан Станіслав отримав рекомендації експертів щодо додаткової продукції, напрямків діяльності та підвищення діяльності на ринках Східної Європи. Підприємство працює та розвивається далі, враховуючи рекомендації, надані в межах ініціативи «Мости економічного розвитку», яка впроваджується за підтримки проєкту USAID «Економічна підтримка України».
Наше підприємство займається друком та пошивом текстильних виробів. Ми працюємо по системі Print on Demand, тобто принтування по потребі через наш сайт, який є маркетплейсом. Двічі релокований бізнес, спочатку з Донецької області в дві тисячі чотирнадцятому році в місто Київ, а в дві тисячі двадцять другому році з міста Києва в Хмельницьку область. Релокували за допомогою програми від Кабінету міністрів по релокації бізнесу. Тут відкрили фабрику по пошиву одягу, також збільшили обладнання і працюємо.
Наша співпраця з ФОП Кривулянський, вона була досить інтенсивна, досить ефективна. Ми за цей короткий відрізок часу, який ми з ним співпрацювали, ми розробили маркетингову кампанію, ми розробили також кампанію е, рекламну, комунікаційну, яка досить сподобалась нашому замовнику.
Ми допомогли йому розробити брендбук. Ми запросили його на територію Вінницької області, де була досить потужна загальноукраїнська виставка «Агро», під час якої відбулися відповідні домовленості і є напрацювання по підписанню контрактів з низкою фірм, де буде постачатись брендований одяг, який розробляє ФОП Кривулянський. Крім того, налагоджена співпраця з Польською агенцією інвестицій та торгівлі. І безпосередньо запросили ФОП Кривулянський, вже є домовленість про те, що він прийме участь в листопаді місяці в місті Кельце в досить потужному великому економічному форумі, який буде стосуватися відбудови України, де налагодить безпосередні контакти з польськими фірмами і е, спільно спробує з нами вийти на європейський ринок, в тому числі на польський.